Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож сідайте зручненько та слухайте гарненько, бо я починаю. Ой, білка бігає по лісі і збирає шишечки. Любить ягоди вона і смачні горішечки. А якщо грибок побачить, з радості стрибає. Дім дупельця на сосні наша білка має. Зберемо ми казочок з білочкою низку і для цікавих діточок укладемо в книжку. Я знайшов, немов грибок, казочку маленьку, і нині всім своїм онукам розповім швиденько. А називається вона «Краб і мавпа». Колись давно-давно жили по сусідству краб і мавпа. Якогось сонячного дня вони вирішили прогулятись. Ішли гірською стежиною і раптом побачили на землі зернятко хурми. Мавпа хутенько підняла, і вони пішли далі. Тільки-но підійшли до річки, і краб угледів свіжоспечений рисовий колобок. Підняв та й хвалиться мавпі. Сусідко, а поглянь, яка у мене знахідка. А та у відповідь: а я знайшла зернятко. А сама міркує: от якби мені той колобок. І почала вмовляти краба. Давай поміняємось, ти мені рисовий колобок, а я тобі зернятко хурми. Ти що, мій колобок великий. Але ж зернятко можна посадити, воно зійде і виросте дерево, а який урожай хурми матиме щороку.
Подумав краб та й погодився, проміняв свій колобок на малесеньке зернятко хурми. Мавпа схопила колобка і одразу почала ласувати, навіть не подумала пригостити сусіда. А коли вже з'їла колобка, то мовила: До побачення, крабе, дякую тобі, дуже було смачно. Та й побігла. А краб почвалав до свого саду, посадив зернятко і все примовляв: Якнайшвидше прокльовуся. І незабаром із землі з'явився пагінець. Повзав краб біля нього та все бубонів: Швидше рости, деревце, швидше. Стало деревце рости неймовірно швидко. Виросло високим та гіллястим. Згодом з'явилося розкішне листя і навіть зацвіло. А краб все повзав навколо нього, милувався і примовляв: Хутчіше, хутчіше з'являйтеся, плоди. І ось на гілках з'явилися плоди. Ой, як їх було багато! Милувався ними краб. Мабуть, смачненькі вони, зараз покуштую. Але ж сам він ростом невеличкий, як не намагався вилізти на дерево, то все падав на землю. Щодня краб повзав під хурмою і в розпачі дивився на верхівку дерева. Якось прибігла до нього мавпа. Зирк, а все деревце обліплене стиглою хурмою. Якби знала, ніколи б не проміняла зернятко на рисовий колобок. А краб каже: Сусідко, ти чого стоїш? Лізь на дерево і смакуй, та й мені скинеш трішки. Ото пощастило, подумала мавпа. Гаразд, гаразд, зірву хурму і для тебе. Почекай лишень внизу. І вмить мавпа була на дереві, зручненько примостилась, зірвала найсоковитішу хурму та й наминає, примовляючи: Ах, смачнюща ж!
Довгенько краб дивився на сусідку, а потім не витримав та й мовив: «Ти все ласуєш, кинь і мені». Добре, добре. Ось зірвала вона нестиглу хурму і кинула крабові. А той кинувся до хурми, покуштував і скривився. Дуже терпка. Для чого зриваєш нестиглі плоди? Обурився краб. Ну, добре, добре, зірву інший. І знову знайшла зовсім зелену хурму і кинула крабові. Ти знову зірвала терпкий плід. Хоч один солодкий кинь. Ну, тоді отримуй ось цей. І вона знову жбурнула крабові найзеленішу і найтвердішу хурму. А сама тим часом, наївшись досхочу, набрала чимало хурми, скільки могла в лапах донести, та й побігла до своєї оселі. А що ж з крабом? Так і не вдалося бідоласі посмакувати хурмою. Після цього випадку він з мавпою більше не товаришує. Дітки, ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Напишіть, чого вона вас навчає, і не забудьте про малюночки. Я завжди їх з нетерпінням чекаю. А зараз мерщій в ліжечка. Казкових вам снів, мої любі, на добраніч.
Шановні мами і татка, бабусі і дідусі, передплатіть своїм донечкам, синочкам, онукам журнал «Малятко». Він подарує дитині чудові казки і веселі вірші, розважить творчими завданнями та конкурсами, допоможе пізнати розмаїтий світ і навіть привітає з днем народження. До того ж і за ціною журнал «Малятко» залишається доступним для кожної родини.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по Не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.